Доброго дня, шановні аграрії! Не за горами весна, що спровокує активний ріст та продовження вегетації озимої пшениці. Усім відомо, що для отримання щедрого урожаю потрібно провести ранньовесняне підживлення азотом. Тому сьогодні поговоримо про це, коли ж варто розпочати підживлення азотом. Азот відіграє вирішальну роль у формуванні врожаю, впливаючи на її ріст вегетативної маси, кількість продуктивних стебел та формування зерна. Проте неправильно визначений час підживлення може призвести до втрат добрив та зменшення урожайності. Тому необхідно врахувати кілька важливих факторів. Перший і надзвичайно важливий фактор – це запас вологи в ґрунті. Для засвоєння азоту рослинам необхідна достатня кількість вологи, тому перед підживленням необхідно оцінити вологість ґрунту та скоригувавши при цьому норму внесення азотних добрив. Оптимально проводити підживлення після дощу або ж за достатньої кількості снігу, що розтанув, і при цьому ґрунт буде насичений вологою. Стан посівів – ще один ключовий аспект. Якщо посіви достатньо розвинені, розкущені, перше підживлення можна проводити дещо пізніше, використовуючи при цьому менші норми внесення азоту і застосовуючи добрива з амонійним азотом. У випадку слабких зріджених посівів підживлення слід розпочинати все ж таки раніше і давати легкодоступну форму азоту, така як нітратна. Тип ґрунту також суттєво впливає на строки підживлення. На легких піщаних ґрунтах азот легко вимивається, тому підживлення варто проводити ближче до весни, коли рослини активно відновлюють вегетацію. На важких глинистих ґрунтах азот утримується все ж таки краще, тому підживлення можна розпочати дещо пізніше. Для визначення оптимальних строків підживлення азотом озимої пшениці необхідно врахувати комплекс факторів, такі як запас вологи в ґрунті, стан посівів, тип ґрунту, форми азотних добрив та ретельно проаналізувати ці фактори, що дозволить вам максимально ефективно використовувати азотні добрива та отримувати високий і якісний врожай. А саме ключове, не забувайте про те, що азотне живлення для озимих культур, і не виняток для озимої пшениці, потрібно поєднувати разом із сірчаним. І саме компанія Makosh вам в цьому допоможе.